Вітаю, вітаю, мої солоденькі булочки, булочки і пончики. Так, зараз матуся щось тут. Матуся, матуся, матуся зараз зробить розпаковочку, да, мої хороші, і покаже, що купила, що купила. А що матуся купила? Звісно, дітям по смаколики ходила, а, в це севен елевен, і е, сама не очікувала від себе, да, Сарочка, як купила не тільки смаколики для дітей. Так, оце я таке купляю. Це насправді навіть не смаколики, це такий, знаєте, як ем, корм е, сухий, але він дуже-дуже м'який, і діти його люблять, тому що його легко їсти. Е, на жаль, він не так часто буває. Вони навіть більше його люблять, ніж оцей е, Рояль Канін. Да-да-да, вже знають. Так, оце ще такі смаколики дітям купила. Отакі я намагаюся не частенько давати, а, бо, ну, все ж таки, ну, знаєте, як фастфуд виходить, тільки для песиків. А так, іноді, іноді. Фрідочка, я тобі смаколика приготувала, дам я тобі того смаколика. І оце улюблені, оце, до речі, добре йдуть їм, і вони мені що подобається, що на ці смаколики ніколи не було у малих алергії. Вони йдуть, бачите, з червоною рибкою, наче і з овочами. Це дуже добре, вони їх полюбляють. От. Ну, я так думаю, що сьогодні їм розпакую і дам. Далі. Хто не в курсі, оце, ну, я думаю, що всі також в курсі, особливо ті, хто на місцевості, це активоване вугілля, воно йде в цих капсулах. А, до речі, також можна його давати і песикам, і котикам, якщо щось якесь отруєння, просто розчиняєте з водичкою. Єдине, що треба змусити дітей це пити. Моя улюблена кава женьшенєва, так, так, оце з вітамінками, з групою вітамінів Б. А далі я собі купила оце кокосову олійку таку, волосся робити, п'ятки мазати. Ну, в мене просто закінчилася, я вже таку якось колись купляла, але вона закінчилася. Вона не їстівна, але хоча вона теж очищена, і бачите, так, оскільки стояла така в магазині, там кондиціонер працював, то швидко дуже а, застиг, застигає воно. Взагалі кокосова олія має застигати, якщо температура менше, ніж двадцять п'ять градусів, а, градусів тепла. Це я собі кюшончика взяла. Кюшончика взяла. Да, так, будь ласочка, лайк хвостику, вподобаєчку натисніть. Отакого кюшончика. Я, здається, вже такі купляла і щось біжу, біжу, така дивлюся і хапнула. Глаза завидючі, руки загребучі. І тут у нас нічого особливого, це рис простий, звичайний, також я вже багато про нього розповідала. Чотири штучки взяла. А рис, який Він вже готовий. Просто в мікроволновку його, бачите, вже готовий жасмін рис. Просто в мікроволновочку його на хвилинку поставити і вже можна їсти. Отакі у нас сьогодні покупочки були. Нічого особливого, але все ж таки дякую за увагу. Так, нагадую, що це все було придбано в севен елевені. Там за замовчуванням дають усі пакети, <laughs> навіть іноді тебе і не питають. Навіть якщо ти шопера взяла, у мене шопер в цьому завжди зі мною, але так вийшло. От, дякую за увагу, обов'язково підписуємося, пишемо коментарі, це дуже насправді важливо для мене і для того, щоб трошечки так би побустити каналу. І кожному, хто подивився це відео до кінця, як завжди, за традицією хочу побажати, щоб у нас завжди були гроші на все те, що ми хочемо собі придбати, і на все те, що ми хочемо комусь придбати, подарувати, чи то дітям, чи то друзям, а також, щоб у нас завжди були гроші на добрі справи. Всіх обіймаю, цілую, гарного дня чи гарного вечора, хай у кожного все буде добре.